На моїх очах це зірвалося. Це було в чорному димі, потім пішов вогонь. А потім вже як трошки воно осіло, я вискочила ж до водителя. Він відкрив на мене очі, але він був сильно, сильно ранений і він помер.
Ваша дочка, ви щось знаєте?
Не знайшли ще, міліція шукає.
Що от дві сестрички лежить.
Ваші дві сестри?
Мої той невістка і сестра її менша.
Вони просто тут проходили.
Паспорт не знаю. Одна вагітна, в одної дитина осталася.